Там і так далі. Зрозуміло, що це можна. І як я б спокійно розібрався. Але в такому стані, ну пардон, я впевнений, 90% людей, ті, що чули, навіть дивились от ролики, як там, що, вони плюс-мінус теоретично, але вони можуть перепутати сторону, не з тої сторони закласти, бо нема практики. Тому треба практика.
Ну тут таке, якщо це
І ми з вами повернемось до практики. А це буде не практика, прямо екзамен у Аліни будемо приймати. Ну що, українці, час екзамену. У нас що? Поранення ноги. Замовляй. Правої чи лівої?
Давайте лівий.
Давайте лівою. Ля, я вже раз от взяв інший турнікет і вже трошки розгубився. Там трошки воно іначе. А, о, хвостик, все. Поранення лівої ноги. Так, я валяюся. Поранений. <clears throat> Лівої ноги.
Краще так.
Отак. Ну я ж туди наче маю. Так.